тридцятого березня мало відбутись засідання Шосткинської міськради. Перед виконкомом представники товариства мисливців та риболовів Шосткинщини влаштували мітинг. Все через передачу у користування новоствореному мисливському господарству «Хантер» рішенням Сумської обласної ради чотирнадцяти тисяч гектарів, якими до цього користувалось товариство.
Я считаю, вот это, в это время вообще вопросы земли, вопросы угодий, понимаете, как бы, ну, ну не на часе заниматься этими делами, понимаете, надо обеспечить э, победу, вот, а потом уже и обеспечить людям, чтобы они после победы могли заниматься своей улюбленной справой в своих угодьях, которые садили леса их отцы, деды, понимаете. То есть ну, ну, народ имеет право на первоочередное на все это дело. У нас пошли бумаги во все инстанции, в областную раду пошли, в администрацию э, президента даже написали, вот, и прокуратуру написали э, звернення, чтобы помочь нам в этом вопросе.
Мисливці та риболови сподіваються, що їм вдасться відстояти землі, якими вони користувались.
И хотелось бы, чтобы, ну, все уровни нашей власти сегодняшние, ну, понимали правильно эту позицию, понимаете, и поддерживали громадские организации. Ведь сегодня, согласно Конституции, мы же не на законном основании все равно работали, и УОР создано. Сегодня громадские организации объединяются за то, чтобы рыбалкой заниматься, охотой заниматься, там, защитой прав потребителей, там еще чего-то, еще как-то, понимаете, то это законная деятельность. Все. А вот так получается, как бы люди обижены.
Нагадаємо, що чотирнадцять гектарів були надані в користування на п'ятнадцять років депутату обласної ради від Шостки Володимиру Пилипейку. Загалом по області сесії обласної ради було виділено близько десяти ділянок для мисливських господарств, в тому числі для лісгоспів та приватних господарств. Володимир Пилипейко наголошує, що землі отримав у користування законним способом.
Я отримав законно, зробив всі документи, зібрав всі погодження, зібрав всі накази, зробив мисливське угіддя. Зареєстрував, до обласної ради подав, пройшов всі інстанції, заключив договір з Держлісагенцією і роблю технічні умови.
Володимир Пилипейко зазначає, що Шосткинське товариство мисливців та рибалок у червні дві тисячі двадцять другого року не погодили оренду на землі.
Для того, щоб погодити дальніше використання мисливських угідь, їм потрібно було зібрати певні документи, тобто погодити з основними землекористувачами або їх власниками земельних ділянок, погодити з користувачами мисливських угідь, основні це лісгоспи, погодити з орендарями, подати до обласної державної адміністрації, до відділу екології, створити карти, потім подати до обласної ради, всі певні процедури. Вони не пройшли. І то, що ми їм робили як депутати у дві тисячі сімнадцятому році Продляли рішення від дев'яносто першого року, то сьогодні і в сімнадцятому році вже е, працює закон про мисливське полювання. І ми живемо в Україні і живемо по законам України, а не по радянським законам від дев'яносто першого року.
Раніше у сюжеті нашої Т Р К Володимир Пилипейко повідомляв, що на цих землях буде розводити оленей та кабанів.
Я вже майже рік тому е, завіз оленів, е, купив, створив оленячу ферму та відновлюю природне поголів'я оленя в нашому районі і створив мисливське господарство для того, щоб в майбутньому випускати уже в наступному році, дай Бог війна закінчиться, і ми плануємо випускати їх в дику природу. Є ферма, там полукровки кабани, але ми теж їх плануємо випускати в дику природу.
Наразі у господарстві Володимира Пилипейка понад шістдесят оленів.